Давайте з вами зараз спробуємо розгадати кросворд. Перше питання. Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, обід приніс. Смачних жабеняток для своїх маляток. Хто це? Правильно, це журавель. Наступне питання. Гори України. Як називаються гори України? Вони називаються Карпати. Наступне. Державний символ України. Ану ж бо погляньте. Мої ж ви розумнички, це тризуб. Український національний танок. Звичайно, він називається як? Гопак. Столиця України має назву? Правильно, це славне місто Київ. Головна пісня України – це гімн. Жовто-синій стяг – символ України. Що це? Звичайно, це прапор. Молодці! Прочитайте, будь ласка, яке ж слово в нас вийшло в центрі? Жовтого кольору зафарбовані. Правильно, це слово Україна. Давай подумаємо, як ми можемо описати нашу країну. Україна, вона яка? Вона співуча, велична, рідна, переможна, мирна, калинова, солов'їна. І це ще не усі прикмети та прикметники, якими ми можемо описати нашу чудову країну.